Місто Хімки, метраж тридцять вісім квадратних метрів. Кімнати два, дизайн Тетяна Масленникова, стиліст Євгенія Константинова, фото Геворг Арутюнян. Коротко. Замовники – активна і життєрадісна молода пара. На момент звернення до дизайнера Тетяни Масленникової очікували народження малюка, невелику квартиру розглядали як житло на кілька найближчих років, поки дитина не підросте. Тому інтер'єр планували спокійний, але з яскравими акцентами. Від невеликого простору хотілося отримати максимум користі, комфорту і затишку. Одне з основних побажань – облаштувати закриту спальню з великим ліжком, так як комфортний сон вкрай важливий, і продумати велику кількість місць для зберігання. Подробиця. Спочатку в квартирі була типова планування від забудовника з ізольованою кухнею і однією житловою кімнатою. Ремонт почали з того, що прибрали внутрішні перегородки, з боку кімнати прибрали підвіконний блок і зробили другий вхід на лоджію, яку, в свою чергу, розділили на дві частини. На одній облаштували місце для роботи, на холодній частині передбачили місце, де можна гуляти з дитиною, не виходячи з дому. Спальне місце розмістили на подіумі практично на всю площу виділеної спальні. Усередині подіуму місткі викатні ящики для додаткового зберігання, скляні двері з щільними шторами дозволяють усамітнитися під час сну. У спальні також було достатньо місця для дитячого ліжечка та невеликої вбиральні з пеленальним столиком. Кухня дуже компактна, але вміщує все найнеобхідніше. Від столу вирішили відмовитися на користь барної стійки. Під нею розмістили шафи для зберігання, щоб зменшити бюджет. Використовували шафи стандартних розмірів, для цього опустили стелю, щоб не було порожнього простору. Найскладніше було спланувати санвузол, розповідає дизайнер. Місця мало, а хотілося розмістити пральну машину. При цьому обов'язково залишити ванну, щоб купати дитину, а також передбачити місце для сповивання. В результаті довжину ванни максимально скоротили. Це дозволило зручно розмістити сантехніку і зробити велику стільницю, під якою сховали пральну машину. В обробці використовували прості і бюджетні матеріали для стін, вибрали шпалери під фарбування. Це оптимально для новобудови. Акцентну стіну виклали керамогранітом Керама Маразі, повторивши варіант фартуха, але з більш цікавою розкладкою. Це візуально об'єднало приміщення, яскравий диван акцентує увагу на панно і створює додаткову точку тяжіння. В якості підлогового покриття використовували ламінат з фактурою дерева, вітальню відокремили від кухні, змінивши напрямок розкладки. Одне з основних побажань замовників – передбачити якомога більше місць зберігання. Скрізь, де можливо, зробили вбудовані шафи, відмовившись від стандартних меблів. По-перше, це дозволяє використовувати кожен сантиметр і по глибині, і по висоті. По-друге, Шафи візуально зливаються зі стінами і не дроблять невеликий простір. Вбудовані шафи також передбачили на обох лоджіях, у коридорі місткий шафа при вході для верхнього і сезонного одягу, а в невеликому простінку у санвузла неглибокий шафа для взуття. Колірна гамма панно задає колірне рішення всієї квартири. В обробці використовували фактуру дерева, доповнену приглушеними відтінками зелених, жовтих і блакитних тонів. Ми спочатку вирішили максимально використовувати замовні меблі українських виробників, які підходять по бюджету, і деякі позиції з ІКЕА, розповідає Тетяна Масленнікова. Диван пітерської компанії «Скдесіт» відмінно вписався завдяки кольору, відтінок вбивки ми підбирали з замовницею віддалено. В результаті господарі залишилися всім задоволені. Планування бренди, представлені в проєкті хол оздоблення, фарба цапарол, підлогове покриття, ламінат, квіт степ, меблі, пуф ла форма, освітлення, світло стильовий, арлік, кухня вітальня, оздоблення, фарба, цапарол, керамограніт, керама маразі, підлогове покриття, ламінат, квіт степ, меблі, столик ікеа, гарнітур, алваліна, килим ікеа, освітлення, арлік, світильник підвісний, едлор, радіатори, юрдопілон, побутова техніка, спальня оздоблення, фарба, цапарол, підлогове покриття, ламінат, квітстеп, освітлення, арлік, постільна білизна та декор. Зара Гоме, ванна кімната, оздоблення, керамограніт, ілцо татагіна, змішувачі, роги освітлення, світло стильовий. Арлік. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.